Цвітка дрібна я молила неньку, весну раненько, нене рідна я, воли ми волю, дай мені долю, щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоби я була, як сонце ясна, як зоря красна, щобим згорнула весь світ до себе.
Доне, голубко, жаль мені тебе, гарна любко, бо вихор свисне, мороз потисне, буря загуде, краса змарніє, личко щорніє. Головоньку склониш, листоньки зрониш, жаль серцю буде.
Перед зорями в люту непогоду розігралась душа молодецька, і мив за керму та й чухнув на воду, на бистре море гей кров молодецька, а бистре море гей носить собою, кипить і б'ється, аж страх ся здуває. Волня на волню зводиться горою, прасила силу, плавця затопляє.
Серед поля край могили калина стояла, на калині на буйненькій зозуля кувала. Не зозуля кує сумно, головку склонивши.
На зеленій полонині вода бистро протікає, покрай води, край бистрої калинонька має.
Поза тихими водами сумно та й смерклося. О, як голос між горами щастя розбилося. Летить ворон чорнокрилий, за ним загуділо. Щастя моє, гаразд милий, навіки знеділо. Тяжко голубу малому горе перебити, та ще тяжче безурдному на цім світі жити. Ти, зозуле сивенькая, закуй ми сумненько, най розпука та й лютая вирве ми серденько.
Шуме вітре, шуми буйний, на ліси, на гори, мою журну неси думку на підлеські двори.
Там спочинеш, моя думко, в зеленій соснині, журбу збудеш, потішишся у лихій годині.
Там ти скажеш, дуб старенький, і єдин, і другий, як там жив єм ще маленький, без журби, без туги.
Там ти скаже та соснина, всяка деревина, як там грало серце моє, світала година.
У садочку соловійчик щебетав пісеньки, розвивав ми пісеньками літа молоденькі.
Там колодязь студененький, а дуб воду тягне. Не так щастя, як той води, моя душа багне.
Підлисецько горо біла, як тебе не бачу, так ми сумно, так ми тяжко, що трохи не плачу.
Веселою сторононько, до серця ось припала, душа тебе, як милого, мила забажала.
Там то любо, там солодко, весело і мило, з миленькою в любощах вік би ся прожило.
Чом, козаче молоденький, рониш слізоньки дрібненькі, на всхід сонця поглядаєш і так тяженько вздихаєш. Ой я, козак молоденький, роню слізоньки дрібненькі. На Вкраїну поглядаю, за Вкраїною вздихаю, бо там моя родинонька, бо там моя дівчинонька. На Вкраїні буйнесенькій мої други милесенькі. Як за ними не тужити, коли з ними мило жити?
Ах, найліпше при родині, в своїй рідній Україні. Там-то світить сонце ясно, там-то цвітуть цвіти красно. В степах буйні вітри віють, і травоньки зеленіють. Небо чисте, все погода, і чистенька в Дніпрі вода, чистіша вода в Дунаю, як ту в пустім, скрутнім краю.
Народився він в Підлисі, в мальовничому селі, де колодязь студененький, де співають солов'ї. У серцях свого народу іскру волі запалив і пригноблене през, призабути рідне слово розбудив. Їдуть люди звідусіль до села Підлисся, щоб віддати поклін шану Шашкевичу Маркіяну.